Привіт! Проводили експеримент по черенкуванню і розраховували, що буде у нас все ж таки теплиця. Але не задалося, не можемо поки що поставити теплицю, і тому занесла їх на підвіконня. Вам більше для інформації, чи як можна ще вирощувати фактично рослинки. Бачите, тут батарея, тут у нас на підвіконні рослинки, і це гортензії, ті, що ми черенкували фактично, тут різні сорти. Я можу показати, що ну, ці, ці ви бачите, що вони почали давати гарнесенько зелені вже паганки. А ось набрякають ще бубочки. Хоча я можу сказати, що дійсно ну, це не дуже зручно, тому що я кожного дня їх намагаюся і побризкати, і відкрити, для того, щоб вони хоч трошечки-трошечки у мене подихали. Але, опять-таки, я бачу, що просинаються череночки нерівномірно взагалі. А от в другій палетці то взагалі, взагалі дуже-дуже мало. Ну, ось, ось я бачу, що є. Ось, до речі, ще пішла, да? І маленькі вже також набрякають такі ось е, почечки. Можливо, трошечки пізніше вже їх буде більше. Ну, а поки що, поки що ось так.